Усім привітик. Я в файному місті. В файному місті Ж К Затишний. Якщо що, то ось там Ж Д вокзал. От, закінчив двокімнатна квартирка. Двокімнатна квартирка. вісімдесят шість метрів квадратних. Якщо по, по триста гривень, це виходить майже двадцять шість, майже двадцять шість тисяч. Ну, це лише так виходить, а по платі воно зовсім, зовсім по-другому. Так, що тут є? Щиток Хагервольта. Виконаний та як виконаний, нічого тут немає особливого, ввідний, дві узошки і чотири дівки. Чотири дівки. Усе якби то для, для власника поки ось так. Ну, ось так буде підписано. Як захоче, подивиться, не захоче, як захоче. Ну, менше більше. Менше більше, чисто. При вході домофон із доступом до визивної панелі парадного входу. Буде відеодомофон. Відповідно, з сторони коридору буде ще визивна панель для самого домофончика. А отут санвузол, вентилятор і буде якась там лампочка. Ось так. Монтаж пучковий. Ну, слаботочку, слаботочку тут же зробив окремо. Хоча таких вимог немає ніде. І багато спорів є. Багато є спорів, що будуть якісь перешкоди туди-сюди. Але я цікавився такою інформацією. Я читав, багато я читав, і весь секрет в тому, що пари виті.
Ось так. Колумбус заходить в квартиру, і він, виходить, ось так по діагоналі. От його підпис Колумбусів, ну тут добре його не видно. І так був змушений дати по діагоналі, так як його ледь-ледь вистачило. Ледь-ледь вистачило. Ось там з червоною ізолентою він. Ну, вистачило. Так, інструмент весь готовий, щоб йти вже далі. Так, по, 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 по квартирі. Тут другий санвузол. Вентилятор, зеркало. Там буде, тут буде ванна. Тут буде ванна. Збоку буде вимикач зеркала і розетка. Може там бритися, може, може крутитися, може сушитися. Кухня, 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 кухня. По центру буде люстра і врізні точечні. Холодильник, холодильник ось тут. Холодильник і газовий котел. Ну, на даний час не було такої вимоги, щоб вони не відключалися з основним світлом. Але можливість переключити оце, а саме холодильник і газовий котел є. Тобто в щитку можна буде при потребі, можна буде переключити і, і коли від'їжджають, може собі автомат вимкнути, а холодильник і газовий котел буде працювати. Так, тут телевізор. Телевізор довго думали, але все-таки я їх переконав, що на кухні повинен бути телевізор. Так як ось тут буде стіл, тут буде стіл, там кондиціонер і з сидіти за столом, щоб можна було дивитися. Я думаю, це зовсім нормально, навіть дуже. Навіть дуже, так як і в гостьові. Гостьові вимикач, розетки, там буде якийсь диванчик, як би то, як би то. І навпроти, навпроти буде телевізор там вверху, а внизу буде ще тумбочка із, можливо, там ще із чимось. Не знаю, є можливість підключити телевізор, зв'язати, вірніше, телевізор і, і тумбочку, так сказати, по H D M I кабелю. Тут закладена Труба сорокова. Туди заходить все, що, що забажається. Також інтернет, ну і двісті двадцять. Вверху інтернет і двісті двадцять. На балкончику, на балкончику світиться. От. Переконав я замовника, що штори, ну, штори будуть, тому що, тому що, тому що. Підсвітка штор. Що тут в гостьовій? Що в дитячій? А це є дитяча, от. У дитячій підсвітка штор. Там кондиціонер. Це підсвітка штор. Ну, світодіодна мається на увазі. І що в їхній спальні? Також підсвітка. Це, це точечний, точечний і тут над ліжком точечні і посередині лед підсвітка. Підсвітка штор. Обов'язково. Вона, як практика показує, вісімдесят як вісімдесят, але сімдесят відсотків то світить тільки лед підсвітка. Тобто підсвітка оця штор вмикається, воно і, і виднося, і, і приємно. Так, кондиціонер. Тут я стою зараз, як буде ліжко навпроти, телевізор, підходить інтернет і двісті двадцять. От таке то все пучками, все пучками. Так, тут буде, я називаю маля... жіночий малярний столик. Зеркало, вимикач і розетка, щоби, щоби жінка там дивилася. Багато пішло кабелю на спальню, адже прохідний одноклавішний, далі прохідний двохклавішний. То же саме. Прохідний двохклавішний і одноклавішний. Внизу там і там розетки. Там розетка вимикач і тут два перехресних. Дуже багато пішло кабелів. Замовник не сподівався на таке, ну а що я зроблю? І того, і того, і того. Всього тут вийшло сто сім точок, п'ятнадцять розпредкоробок. Розпредкоробки усі, скрутки верніше, усі поварені. Отакий не, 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 таким нехитрим способом <laughs> у відровий трансформатор, угольок і пішов. Пішов, пішов і не боявся.
Так, щоби зменшити метраж, то варочна і кондиціонер. Так що холодильник і газовий котел усі йдуть коротшим шляхом через два санузли. Через два санузли. І виходять, ну, виходять кому де. Холодильник. Холодильник ось тут. Ось тут і, та, і пішло, пішло туди в санузел. Газовий котел також. Ось так. І вже кондиціонер, це вже не хватило, то вже докуплявся два, три на два з половиною, бо замовник мав польський. До речі, мені сподобався оцей білий два на два з половиною. Мені він сподобався по якості ізоляції. Це не то, що цей якийсь закарпатський чи, чи ну, щось таке. Ну, воно трошки не те. А польський він приємніший, він навіть на дотик. Він навіть на дотик приємніший. Так що, так що, я закінчив ще одну роботу і завтра на лижі і додому. Адже я вже більше як дві неділі не був вдома. Поїхав в Київ, там зробив чистовий монтаж. З Києва зразу в Тернопіль. Це я зараз біля двох танків. Вірніше, недалеко. Недалеко біля двох танків. Хто знає, то добре, а кому і не треба знати, та й теж добре. Як би то закриваю поки тільки цим папером. От, але він десь зараз приїде, власник приїде, покажу, і штукатурка нікудишня. Це навіть не штукатурка, це просто пісок. Я не знаю, як він тримається. Отаке ножом взяв оце, отут вирізав ножиком тако. Раз, раз воно відпало. Нікудишня. Перестінки. Перестінки. Що вони мають? сім сантиметрів. Я не знаю, як вона має бути. Оці. Оце, ото, от, от. Що воно, наприклад, от на цім рівні.
Засвердлювався під ялинку. Під ялинку. Я не знаю, як воно має бути. Ось, будь ласка. Тут, там, на цьому рівні. Ну, от, ялинка. Ялинка. Я не знаю, якщо дійде вже до, до монтажу, наприклад, бойлера. От там буде якийсь хоча б на сто літр. Як, хто тут має засверлитися, як він має засверлитися, щоб з другої сторони не відлетіла плитка. Ось тут. Оце, оце вс- це все поранене таке, це я засвердлювався з тієї сторони. Всього-навсього, щоб прикріпити кабель. То же саме отут. От під холодильник, з тої- з тієї сторони з кухні, там іде штроба для холодильника. Тут для мікрохвильовки. Я, я в шоці. Я просто в шоці. В спальні. В спальні. Ось там телевізор буде. От, а що з цієї сторони твориться? От, будь ласка. Як? Не знаю. Гостєві. От вверху і внизу. Де воно знаходиться зараз? Можливо, воно комусь і цікаво. От. От. От такі то анекдоти. Розмотчик кабеля. Ноу-хау. Може, комусь і треба буде таке. От. Що це є? Барабан від пралки. Барабан від пралки автомата. Ну, це вже це ліпше. Це хрестовина, редуктор від болгарки. І ось, поставив зверху, гайку закрутив. О, повірте мені. От і все. От такі то діли. Тут буде також підсвітка робочої поверхні. Там буде колись трансформатор. І ось так. Розпред коробки. Ну, тут я не підписував, я казав за власнику, щоби пофоткав, зняв собі відео, но я думаю, що того не буде. Того не буде. Якщо, можливо, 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 якщо прийдеться, то він подивиться все відео.
Це в спальні. Ось так іде двісті двадцять, ось так іде інтернет. Рано чи пізно хтось буде чіпляти телевізор. Хто, я не знаю, як він буде засверлюватися в такій от, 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 от в такій стіні. От. Но, но, но хтось та й буде. Ну нехай не, не перфоратором, нехай пером. Але так, як воно, отак іде інтернет, так іде двісті двадцять. Тепер навпроти інтернет пішов вниз, навпроти пішло двісті двадцять, і ось тут, ось тут іде сорокова труба. Вниз, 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 вниз. Тобто навпроти останньої монтажної коробки іде сорокова труба. Бо, наскільки я розумію, то телевізор, кріплення телевізора буде нижче коробок кріпитися. А так воно буде чи як, я би кріпив вище, ну, то таке. Кожен робить по-своєму. Штробів я навіть не рахував скільки. Скільки метрів, тому що, тому що, тому що я робив за половину. Штроби я тому і не заробляв. Він собі буде ґрунтувати, він собі буде, він собі буде заробляти. І чому за половину? Ну, тут фокус в чому? Це є земляк раз. І це є однокласник мого старшого сина. Ось так. Ну, такий трудяга. Хлопака-трудяга, який працює, працює, працює. Це він, до речі, це все зароблене руками. Не вкрадено, а зароблено. Фізичною працею. Так що, так що, так що усі, усі зорі зійшлися на тому, що ціна буде просто, просто наполовину менша. На зверху, зверху на п'ятому поверху він мене водив. Ну, він, він раніше спілкувався іще з якимись електриками. Ну, вони хотіли, по-моєму, що п'ятнадцять тисяч. Але він мене туди як відвів.
Йосип на кобилі. Краще б я в оба і не дивився. Я теж не, не дуже то аж кому хтось може теж захоче мені загнути, но я не знаю. Я не знаю. Це робилося буквально, буквально коли вівторок. Так, вівторок я приїхав, а сьогодні, по-моєму, є понеділок. Ну, одним словом, за тиждень часу я зробив. Я зробив і на цьому квітка. Завтра рано. Завтра рано запрягаю і їду додому. Ось таке то наше життя бродяче. Хоча я є, казав борода, бомж класичний, бо <laughs> я вже маю телевізор. Ось там в куті. В куті іде кабель. Він виходить на балкон. І там планується колись, що буде електрокотел. От хвіст. шість квадратів. Ось так. Все. Робота закінчена і я чекаю на власника. І вам всього найкращого.